Добрий день! Сьогодні поговоримо про те, де ж саме знаходилась і виникла Русь. Натяки з повісті времених літ і офіційна історія хочуть стверджувати, що Русь отримала свою назву від скандинавів, бо вони ж то варяги, які прийшли з півночі. Як пише Повість времених літ, свідчення, з якої використовують для підтвердження нормандського походження Русі, так от, вона зазначає, що на землі Чуді, Словен, Мері і Весі прийшли варяги, які почали тут правити. Вони ж варяги і є Русь. І від цього ці північні регіони почали називатися Руссю. Саме ось цей момент московити використовують як доказ, що це вони були Руссю, а Україна взагалі не має ніякого стосунку до цього. В 864 році, як пише літопис, був заснований Новгород Ільменський, і саме він став столицею, якій правив Рюрик. Проте всі ці свідчення є недостовірними і неправдоподібними. Значна частина міст повісті времених літ, які буцімто засновуються в 9 столітті після Варязького завоювання, насправді виникли значно пізніше, про що говорить нам археологія. Той же Новгород Ільменський виник не раніше 930-х-940-х років, тобто тільки в X столітті. Проте, який би то не був історичний документ, а він не може бути на 100% фальшивий. Дуже часто фальсифікатори використовували частину правдивої інформації, щоб за її рахунок виправдати брехню. Так от, у рік 6360 852 індикта 15-го, коли почав Михайло царствувати, стала називатися наша земля Руська земля. А про це ми довідались з того, що за сього цесаря приходила Русь на Цесароград, який ото писав Георгій у літописанні грецькому. Тимто і звідси почнемо, і числа положимо. Отож, ще до завоювання варягами земель фіноугрів Русь ходила на Царгород, тобто ще до Рюрика. Цар Михайло III почав правити в 842 році. Відповідно, згадуємо про записи Георгія Амастридського, який писав, що близько 840 року на Візантію напала велика армада русів, про що нам пише і Михайло Грушевський. А зараз я вам зачитаю, як Повість времених літ скасовує приналежність варягів до норманів.
Пішли вони за море до варягів, до Русі. Йде мова про те, що фіно-угри прийшли до Русі, яка вже робила походи на Візантію. Бо так звали тих варягів – Русь, як ото одні звуться свеями, а другі норманами, англами, інші готами. Отак і ці. Уважно! Цих варягів називали Русь, як ото одні звуться свеями, а другі норманами, англами і так далі. Тобто автор повісті времених літ розділяє окремо русів, свевів, свеві – це німці, норманів, нормани в цьому контексті – це скандинави, англи – зрозуміло. То скажіть мені, яке після цього може бути нормандське завоювання Русі, якщо в повісті временних літ пише, що варяги не були норманами, а були русами? Що насправді фальсифікатори хотіли зробити, сфальсифікувавши записи повісті временних літ? По-перше, прослідковується надання першості землям фіноугрів. Так нібито саме ці северні міста Ростов, Меря, Білоозеро, Новгород були титульними і першими руськими містами з центром в місті Новгород. Як знищити цей факт? Дуже просто. Ці міста грають різко отрицательну роль в подальшій історії Русі. Жодне з цих міст не є княжем, ні Новгород Ільменський, ні Ростов, ні Муром. По-друге, ніякої ролі ці міста не відігравали в політичному житті Русі. Ключові міста Русі були Київ, Чернігів, Володимир, Переяслав, Новгород-Сіверський. Всі інші міста відігравали другорядну роль. Що найважливіше те, що війська Русі формувались з представників князівств, які знаходились на території України, тобто Київське князівство, Чернігівське князівство, Переяславське князівство, Волинські землі. Ніхто не ходив на північ за сотні кілометрів, щоб там десь за бороду зловити фіноугра, щоб його засунути в руське військо. Ці фіноугри ніколи не приймали участі у війнах Русі, ні відбивали напади ворогів, які нападали на неї. Знаєте, чому перше за все? Бо вони не знаходились в складі Руської держави. До таких залежних земель можна віднести Смоленськ, землі В'ятичів і частково землі Кривичів. Це були віддалені землі від Русі, і вони сплачували данину. Так, наприклад, в 13 столітті, коли Руською державою почав правити Данило, то жодне з фіно-угорських володінь чи тих же словен ільменських не входило до складу Русі, бо ніколи її частиною не було.
Так само важливо зазначити, що жоден фіноугр не приймав участі в битві на річці Калці. Їх діди воювали за свою родину, але тільки там, в себе на півночі. І повірте, жоден з них не називав свою родину Руссю чи себе самого руським. По-третє, необхідно зауважити, що ці бідні фіноугри, Весь, Меря і Чудь, приходили до Русі і просили, щоб вона почала над ними правити. Запам'ятайте цей важливий момент. Як я вже казав, Повість времених літ часто використовує правдиві факти і змішує їх з фальсифікацією. Так от, чітко сказано, що фіноугри приходили до русів слов'ян. Правда, на мою думку, цю подію спеціально перенесли на кілька століть раніше. Очевидно, що ця подія могла відбутись в момент найбільшого розквіту Русі, а саме в другій половині XI століття. Саме тоді Русь почала поширювати свій вплив на північ. Згадати хоча б місіонерську діяльність князя Гліба Святославича, який в XI столітті ходив до Новгорода Ільменського, де християнство було чимось дуже чужим і незвіданим. Проте дуже дивно зараз чути від представників фіно-угрів, що вони є славяні. Хоча сама Повість времених літ чітко вказує на те, які саме племена можна було назвати слов'янами. Що цікаво, автор там навіть не називає кривичів слов'янами, вже не кажучи про якусь весь і чудь. То де ж знаходилась Русь? На озброєння візьмемо свідчення арабських істориків. Текст з книги «Межі світу». Країна русів, на сході від неї гора Печенігів, на південь річка Рута, на захід слов'яни, на північ ненаселений північ. Це велика країна, і народ її поганої вдачі, непристойний, нахабний, схильний до сварок і войовничий. Ну це так кожен народ чужий би описував інший народ. Вони воюють з усіма невірними, оточуючими їх, і виходять переможцями. Невірний – це, мабуть, у арабів якісь інші народи, які жили навколо Русі. На схід від країни русів жили печеніги, на захід – слов'яни, а північ не населена. Яка ж така територія мається на увазі? По опису зрозуміло, що йде мова про землі України. Також у нас є карта. На захід маємо слов'ян, ляхів, хорватів, чехів і так далі. На схід печеніги є, на південь річка Рута. Можливо, йшла мова про Дніпро. І, як сказано, північ у нас мало заселена.
Тобто в часи написання цього твору північніше від України були малозаселені і дикі землі, і ніякі купці, ні торговці туди не ходили, як і вікінги марафонів не бігали. Царя їх звуть Хакан Русів, або Каган, ну або князь. Країна ця рясніє всіма життєвими благами. Серед них є група Мороват. Країна ця рясніє всіма життєвими благами. І це найголовніше, бо фіно-угорські землі, болотисті, зарослі непролазними лісами, абсолютно не рясніли ніякими життєвими благами. Тож знову ми маємо на факті саме землі України, яка зі своїми причорноморськими територіями була однією з колисок цивілізації. Наступний текст твору «Природа тварин». Що стосується ар-русій, то вони живуть на острові в морі. Той острів займає простір на 3 дні шляху в той і інший напрямок. На острові ліси й болота, і оточений він озером. Вони, руси, багаточисельні і розглядають меч як засіб існування. Якщо помирає у них людина і залишає дочок і синів, то все майно дістається дочкам. Синам ж дають тільки меч і кажуть: отець твій здобував собі добро мечем, слідуй його прикладу. І вони народ сильний і могутній, і ходять в далекі місця з метою набігів. А також плавають вони на кораблях в Хазарське море, нападають на кораблі і захоплюють товари. Хоробрість їх і мужність добре відомі, так що один з них рівноцінний багатьом з інших народів. Якби у них були коні і вони були наїзниками, то вони би були найстрашнішим бичем для людства. Як я вже казав в минулому відео, йде мова про Крим, бо острів у нас оточений морем і з боку нього є озеро, тобто Азовське море. Вони ходять в Хозарське, тобто Каспійське море з метою набігів. Цю інформацію можуть підтвердити численні згадки арабських істориків про походи руських князів на Кавказ і на Прикаспійські регіони. Тут можна згадати похід русів на Кавказ в другій половині IX століття, який міг очолювати князь Дир. Похід князя Олега в 912-913 роках на Табаристан, а також похід князя Ігоря в 943 році на Кавказ. Інша згадка з книги «Краса оповідань». Що стосується русів, тобто острів, розташований в морі, і острів цей протяжністю 3 дні шляху в довжину і в ширину, і весь покритий лісом. Ґрунт його така волога, що якщо поставити ногу, то вона замуриться в землю з причин її вологості. І є у них цар, званий Хакан Єрус. Число жителів на цьому острові 100 тов.
Знову згадка про острів, який знаходиться посеред моря. Отож, судячи з цього, можна з впевненістю сказати, що Київ був центральним містом Русі, а землі України були ядром Руської держави. Землі України як в плані географічного розташування, так і в плані природних ресурсів значно більше підходять для утворення великої держави, аніж землі фіноугрів. Потрібно також зауважити, що саме регіон Причорномор'я є тим важливим цивілізаційним центром, який був необхідний для утворення Русі. Значна частина дослідників ігнорує причорноморські регіони, мовляв, вони були голодні і безлюдні. Цікаво дізнатись них, чому тоді греки розміщували свої міста-колонії на берегах Чорного моря. Вони в них не були чомусь безлюдні. Море – це торгівля. Вся антична цивілізація повставала саме з прибережних регіонів Середземного моря. А тут у нас Русь, яка існує і функціонує, ходить в морські походи, але не дай Боже, щоб була якась згадка про Причорномор'я. Я взагалі дивуюсь, як це офіційна історія дозволила існування міста Олеща. Хоча все веде до того, що таких прибережних міст, як в Криму, так і на берегах південної України, мало бути десятки. Розумієте, так не буває, щоб такий вигідний з усіх сторін причорноморський регіон був незаселеним. Це суперечить логіці. Тому явно фальсифікатори старались усіма силами відрізати Русь від берегів, щоб в той же час зробити значущішим досягнення захоплення московицькими царьками земель Криму і виходу до Чорного моря. Тому історія Московської держави розписана як поступова експансія на південь. Як вони визнають, що Крим міг контролюватись русами-українцями, якщо їхнім предкам до нього було як від землі до неба? Отож, коли фальсифікували історію Русі, то все обернули так, ніби Русь почалася на півночі, а потім поступово просувалась на південь. Хоча це суперечить цивілізаційній логіці. Північні землі завжди були менш розвиненими, особливо якщо вони були віддалені від моря. Тому просування цивілізації відбувалося з півдня на північ, а не навпаки. Дякую за увагу.